Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я проведу огляд троянди сорту Вестерленд. Троянда сорту Вестерленд належить до троянд шрабів, оскільки формує великий кущ висотою до двох метрів, іноді дещо вище, і в діаметрі кущ може сягати більше метра. Троянда Вестерленд має непарно перисте темно-зелене листя, лискуче, жорстке, велике досить за розміром. Колючки також досить великі, але цікава вона своїми квітами. Цвісти починає з середини травня. На гілці формується по кілька бутонів, які розпускаються почергово. Квіти напівмахрові, містять до тридцяти пелюсток, пелюстки хвилясті. Колір пелюсток змінюється від жовтого, оранжевого, бурштинового до персикового і рожевого. Власне, колір квітки залежить від віку самої квітки. Коли квітка тільки-но починає цвісти, переважають оранжево-помаранчеві кольори з жовтими прожилками в центрі. Коли квітка старіє, в ній переважають рожево-персикові кольори. Колір квітки може залежати також від пори доби і погоди. Квіти дуже гарні, ароматні. В першій половині дня аромат чути більш ніж за метр, що приваблює комах-запилювачів. Троянда цвіте два рази. Після першого перецвітання в липні ми її обрізаємо, вона випускає нові пагони і цвіте до середини вересня. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.